Як буде виглядати Земля через 250 мільйонів років? Американські дослідники попереджають про похмуре майбутнє ссавців. На їх думку, коли наступний суперконтинент Пангея Ультіма сформується приблизно через 250 мільйонів років, до 98% його поверхні стане непридатною для звичайного життя. Такий жахливий прогноз пов'язаний з очікуваними наслідками формування нової континентальної плити, включаючи посилення вулканічної активності, підвищення рівня вуглекислого газу, палючі температури та зменшення площі, придатної для сучасних екосистем. На даний час Земля знаходиться в розпалі циклу утворення суперконтинентів, плити знаходяться в постійному русі. Пангея, останній суперконтинент, розпався близько 200 мільйонів років тому. Прогнозується, що Пангея Ультіма виникне на екваторі, Атлантичний океан зменшиться, а об'єднана Афроазія зіткнеться з Америкою. Кліматичне моделювання під керівництвом Олександра Фарнсворта з Бристольського університету та його команди показує величезні ризики для людства. Очікується, що на новому суперконтиненті температура перевищуватиме 40 градусів, великі регіони перетворяться на пустелі, життя там вимре. У міру того, як суходоли зближуватимуться і розходитимуться, вулканічна активність викидатиме в атмосферу значні обсяги СО2, що посилюватиме глобальне потепління. На зразок венеріанського сценарію. Віддалені від океанів території перетворяться на посушливі пустелі, непривітні для всіх, окрім спеціалізованих ссавців. Дефіцит вологи зменшить здатність океану поглинати вуглекислий газ з атмосфери, провокуючи кліматичну кризу. Крім того, прогнозується, що під час формування нового континенту яскравість сонця збільшиться на 2,5%, що також сприятиме зростанню температури. За таких умов рівень СО2 досягне 1120 частинок на мільйон, більш ніж удвічі порівняно з сучасним періодом. Лише 8% поверхні Землі, включаючи прибережні та полярні регіони, залишаться придатними для життя. Зараз цей показник становить 66%. Відповідно, масове вимирання багатьох видів, зміняться рослини й, мабуть, виникнуть інші форми життя. Звичайно, враховуючи часові масштаби дослідження, не були враховані викиди вуглецю, спричинені людською діяльністю. Дослідники зосередилися на моделюванні виключно геологічних процесів.